Чекайте, то що по-новому ми будемо все?
Ні, продовжуємо далі. Ні, але ще є час, ще у нас... Ні, але ще, ще, ще.
Так?
Ні, ну ще, я думаю, підсумки, можливо, заскоро підводити. То, що ми обговорили. Ну, якщо говорити в загальному, тут сьогодні присутні, здається, більше половини редакторів наших районних газет або половини комунальних газет області. Ось, і я думаю, що думка має бути у нас одна. І я думаю, що я спробую це потім оформити якимось нашим листом і скерувати Наливайкові, на Держкомтелебачення, і він головою спілки, в принципі, залишається. Я думаю, що всі підтримують е, такий пункт, що відкласти розгляд даного законопроекту. Я думаю, ви підтримуєте цю ідею. Наступне питання. Визнаємо, що цей закон не на часі і шкодить інформаційній, скажімо так, ситуації в державі. Ось. Суперечить чинному законодавству. Звичайно, що входить в колізію з багатьма законами, які, які сьогодні існують. Важливим пунктом, можливо, в нашому тому документі підсумковому може бути питання, що держава має прийняти якийсь закон про стратегію інформаційної політики в країні. Це важливо, ми вимагаємо від Верховної Ради такий закон прийняти. Обіцяли, той же Наливайко обіцяв ще, ще в квітні. Ось, е- закликаємо, в принципі, можливо, окремим пунктом, щоб місцеві органи влади закладали в своїх бюджетах кошти на свою діяльність, висвітлення діяльності, вірніше, на підтримку ЗМІ. Якраз для формування бюджетів, грудень починається, формування бюджетів. Я думаю, що ви теж не проти такого пункту будете. Що ще? З тих, що я записував ваші пропозиції, чи якісь, якісь інші речі? Ну і, можливо, ще якісь побажання, пропозиції до, до, до нашого якогось спільного документу або ще якісь виступи. Я думаю, що тут багато треба говорити коротко, буквально п'ять-п'ять речень.
Ну, якщо закон буде розроблений, щоб це був один закон для всіх засобів масової інформації, не тільки друкованих.
А, можливо, так, добра думка, щоб одним законом і телебачення, і радіомовлення. Можливо, ідея такого круглого, іншого круглого столу з органами ще і влади, і головою адміністрації, головою обласної ради теж запропонувати.
Мені видається, що обговорення цього закону про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації повинно розпочатися з обговорення його безпосередньо з редакторами газет. Таке враження, що його десь там розглядають в Верховній Раді люди, які не мають жодного відношення до тих питань, які стосуються, власне, районних газет і комунальних. І, і тому маємо такий недосконалий закон, який сьогодні пропонується і обговорюється. Якщо причетні будуть до Обговорення цього закону і до творення закону безпосередньо ви, мені видається, цей закон набуде зовсім іншої форми і іншого змісту. Бо неможливо говорити про закон, який відірваний від реалій. І, на мою думку, ну, не потрібно роздержавлювати, не потрібно закривати зас-, друковані засоби масової інформації, які сьогодні виходять у районних чи, скажімо, районних, в районах наших чи в містах нашого, нашої країни. Тоді ми таким чином втрачаємо той інформаційний зв'язок із безпосередньо з тим населенням, яке там проживає. Ми заженемо наші засоби масової інформації в тупик, і ми, на превеликий жаль, тратимо най-, най-, найдорожче, найцінніше те, що сьогодні потребує місцеве населення. Дякую.
Андрію, може би було доцільно, щоб ото, що в розвиток того, що каже пан Лозинський, щоб як коли вже будуть створені комісії Верховної Ради по ЗМІ, так? Щоб зробити круглий стіл з участю членами цих комісій і редакторів газет, скажімо, делегаціям редакторів газет з районів, які б їм сказали: вельмишановні, ви робите те, що цікаво вам, але не те, що цікаво нам. От, тоді би це було мало якийсь для них поштовх для іншої роботи, а не тої, що тут, скажімо, сотворено. Правильно?
Можливо, тоді з нового року адміністрація ініціюватиме таку зустріч, запросити до Львова, запросити.
А що до можна в Київ поїхати зі всіх областей, якісь там делегації, все. Нащо робити двадцять шість зустрічей, коли можна зробити одну зустріч, де на них всі наплюють і все. Ну, дякую.
Я так думаю, що основоположним повинен бути закон про е, інформаційну стратегію у державі. А вже від цього основоположного закону мав би, мали би виходити всі інші закони, котрі би реалізовували, через які би реалізовувалася оця інформаційна державна стратегія. Панове, треба визнати, що ми інформаційну війну програли. І якщо ми зараз, ця Верховна Рада не зробить кардинальні кроки, особливо в підтримку комунальних засобів масової інформації, котрі працюють на безпосередньо на дуже тісному контакті з читачем, тоді ми далі будемо мати ту ситуацію, що маємо.
Якщо можна, шановне товариство, будь-які дії, які ми робимо, кожен з нас, чи в даному випадку і органи влади, вони повинні спочатку робити так, аналізувати причину, чому ми про це говоримо. Тобто, якщо говоримо, що в нас є проблема в інформаційній політиці, на сьогоднішній день це говорять всі, будь-який політик, будь-в якій студії він говорить про це, що зараз якраз колега говорить, що ми програли інформаційну війну, що нам потрібно державну інформаційну політику. Перше. Тобто, тепер, які кроки нам потрібно для досягнення того, щоб був якийсь позитив той, інформаційній політики і що ми повинні мати на виходу. В даному випадку, аналізуючи цей закон, ми не маємо нічого. Ми маємо крок, як забрати майно і зекономити бюджет. Умовно, зекономити бюджет, хоча там економії нема, бо потім з'являється бюлетні і все інше. Тобто йдеться про це, як забрати то, що ще не забрали. І тому це абсолютно нелогічна така побудова підходу. Ну, ми, ми говоримо про реформу. Давайте хоч реформа мислення, так? Тобто, перше, є проблема. Аналізуємо проблему, аналізуємо, який шлях, які кроки і що ми маємо в результаті. Тобто ми цього не маємо, відповідно, ми маємо ще оце все до Януковичівське, після Януковичівське і невідомо яке мислення, розумієте? Ми повинні говорити про щось інше. І тому, відповідно, повинні вивчати інший досвід і повинні напрацьовувати правильні кроки. Тому це просто це, як говорять так сленгом, отстой. Ми відкладаємо його в сторону. І тепер давайте, шановні депутати, ви прийшли, ми розуміємо, що ця Верховна Рада, яка була, вона не могла, вона не вміла, вона не хотіла. Оця, яка прийшла, вона вміє, хоче, має певні е, думки свої, певні погляди на майбутнє, візію. Будуйте. Це все відкладайте, це все сміття. Дякую.
Отже, я роблю такий висновок сьогоднішньої нашої зустрічі. Ми готуємо звернення Держкомтелерадіо України, Голові Верховної Ради України або комітету, який відповідає за інформаційну політику Верховної Ради України, і кажемо, що треба зачекати, закон відкласти, провести всеукраїнську нараду з представниками комунальних друкованих ЗМІ з усіх областей, спілки журналістів, і де обговорити концепцію ймовірного закону, що має, який закон має бути прийнятий перший, другий, третій. Тобто ці думки, які були сьогодні висловлені, ми це все...
Першу чергу, концепцію інформаційної політики в державі.
Запишіть. От. Тобто в цьому зверненні ми все викладаємо. Свої думки і що ми вимагаємо. Ми не просимо, ми вимагаємо і пропонуємо. Так?
Ну, я би вніс доповнення, можливо, те, що ми звернемося з таким проханням до Олега Наливайка, це добре, а до Верхов... голови Верховної Ради, ну, невідомо, хто там ще буде головою Верховної Ради, і коли взагалі вона запрацює, та Верховна Рада. І мені, мені видається, що це звер...
двадцять п'ятого.
наше звернення, воно десь там буде лежати в тих паперах.
Загубимося.
Я би пропонував, можливо, все-таки із тридцяти дев'яти депутатів від Львівщини, які делеговані до Верховної Ради, запросити, ну, наприклад, Добродомова. Він розуміє, він знає ці питання, він, кажу, все-таки представник, власне, наших інтересів. Можливо, ще когось запросити і таку провести зустріч десь найближчим часом, чи це, та, Тарас, та, чи в спілці журналістів, чи, скажімо, тут, і ті питання з ними ще раз підняти, попросити їх, аби вони, власне, десь на одному із найближчих засідань Верховної Ради розглянули ту концепцію, яку ж прийняла Верховна Рада у дві тисячі одинадцятому році, але з врахуванням тих всіх наших побажань. І ще одне. Шановні колеги, я думаю, що потрібно тут, серед вас, присутніх, визначитися. Є от Микола Савельєв. Микола завжди відзначався своєю революційністю і справедливістю, і, скажімо, направду, і професійністю. Отже, десь Миколу, ще когось запросити, і таку створити невеличку групу, чи це дві, три, чотири особи, і попросити, щоб ці люди, ця група, власне, займалися тим питанням. Щоб не було так, як ми були в спілці журналістів рік чи півтора тому, поговорили і все, на тому завершилася вся розмова. Не, це питання потрібно тримати на контролі, залучитися підтримкою інших областей, і, як говорив пан редактор з нафтовика, нафтовик, Борислава, тоді, я думаю, що можна досягти якихось результатів. Тільки таким чином. В іншому випадку, це, мені видається, ну, десь неправильний шлях, якщо ми поговоримо, розійдемося. Тільки таким чином. Спільно.
Журналістів тим займалися, може завжди допомогти, то таке питання, знаєте, але...
Головне, щоб, мені видається, головне, аби почули вас, щоб почули депутати ваші ті проблеми і таким, думаю, що це дасть результат.
Може, скажу маленьку репліку, можливо, ще. Е, позиція спілки Львівської відрізняється від позиції, на жаль, керівництва спілки. Ось, і ви знаєте, нашу позицію ми не раз висловлювали. І в нас кілька, два рази. Ось. А щодо впевненості, чи Добродомов підтримує нас, я би не був такий впевнений, тому що він представляє, е, власне, бізнес е, медійний. Ось, і, і ідея бізнесу великого медійного, щоб не було конкурентів, розумієте?
Тобто різні шляхи.
Він же депутат, він же не
Панове, я чомусь думаю, що е, окрім адміністрації, до цієї справи треба залучувати і обласну раду, в якій, в принципі, ради є співзасновниками нашими.
У нас, я думаю, що багато речей обговорюється зараз і в обласній раді, і буде обговорюватися, зокрема, щодо засобів масової інформації, того ж і телепростору, і радіопростору. Тому, тому звичайно, що, ну і врешті, знову ж таки, якщо говоримо про адміністративну реформу, я думаю, що вона повинна бути, повинна бути до виборів, і знову ж тоді інші будуть впливи за місцевого самоврядування, інші можливості, інші потреби.
В даному випадку йдеться про те, щоб не втратити те, що ми маємо.
Ні, ну нема мови зараз. Я думаю, що всі, всі особливо ну, і на Львівщині, на Галичині, де ми, ми, ми відчули цю проблему інформаційній політиці держави весь цей попередній період, до чого вона привела. Я думаю, що всі однозначно це підтримують, але нам потрібно шукати, як правильно говорять колеги, нам потрібно зараз, бо не тут буде прийматися рішення, будуть прийматися в Києві. Нам потрібно шукати вихід на це, щоб ці депутати, які умовно ще не обізнані, чи чи не хочуть бути обізнані, вони повинні зрозуміти, що ну, ну такими речами, ну, знаєте, як дуже добре хтось з журналістів сказав, я не можу зрозуміти, чому зараз така черга на електричний стілець, розумієте? Тому е, ті депутати, які зараз потрапили в Верховну Раду, вони повинні зрозуміти, що все такими іграми, розумієте, як забрати ще в одної сфери, там, я знаю, як Табачник колись розігрував ситуацію, як друкарні забрати обласні, так? Зокрема, Львівський атлас вже об, о, роздивлялося приміщення, що там має бути. До того часу ще, правда, атлас існує, але, можливо, через те, що просто яким чином Львів там, чи Львівщина відстояла це все. Але це не означає, що це стала найпотужніша, найкраща друкарня з якоюсь підтримкою. Тому ну, не можна цими іграми вже грати. Тобто інш, інший час приходить і, і, і часу вже немає. Дякую.
Все. Дякуємо.
І може ще бажання когось, якщо нема, нема висловитися в колег?
Так, може ще хтось. Так.
Редакторів
Немає, так же більш?
може, вони не хочуть, може їх влаштовує цей закон. Тож також треба подати.
Ні, то я думаю, що ті, хто влаштовує, сказали б, що влаштовує.
Ну, от Володя, тебе що влаштовує?
Так.
Ясно, що не влаштовує. Я підтримую те, що сказано всіма, і ясно, що не влаштовує.
Просимо вас також підтримувати спілку журналістів. Якщо будуть якісь зустрічі, ми вас будемо запрошувати.
А ні, то наші колеги. Хоча, хоча я скажу, що пан Володимир найкраще живе, в нього тираж великий, прибутки величезні, і конкуренція в нього в районі є, приватна преса, але дає собі ради.
Зголошуйтеся.
Ну, він живе, тому що він дідула, <laughs> насамперед, <laughs> Володимир. Якщо серйозно, то, власне, от говорило, йшлося про спілку журналістів України і про Олега Наливайка. Ну, я був присутній при тій нараді, яка була в нашій спілці. Я не думаю, що Олег Наливайко підтримує двома руками, скажімо, цей проект закону. Але ми повинні враховувати ситуацію, коли цей закон розглядався, і хто, власне, я думаю, що зараз нам треба ще раз на правду переглянути цей закон і разом з спільними зусиллями його, так би мовити, відправити на люстрацію. І нехай тоді напишуть той закон, який потрібний для вас.
Написати ілюстрацію.
Добре, дякуємо тоді.
Так, дякуємо. Хто буде мати пропозиції, прошу до нас скидати в департамент. Ми з паном Андрієм. Ще одна хвилиночка, перепрошую, ще одна суто по роботі. Значить, ви пригадуєте, що в травні